Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про Starknet. Сьогодні хочу знову ж таки зачепити тему саме екосистеми. Я вже говорив і про гаманці Argent і Braavos, я вже говорив про лендінгові протоколи, такі як Ekubo і Braavos, я вже такі як Ekubo і Nostra. Я вже також говорив про GameFi продукти, які розробляються зараз в Starknet, і дуже багато коштів виділено на це. Все це відноситься до бусту і крутих фіч екосистеми. Сьогодні хочу поговорити про одну із крутих активностей. Це є надання ліквідності саме в ліквідні протоколи екосистемних проєктів, такі як Ekubo, Nostra, і є багато інших протоколів, які менше відомі, але все ж таки активно діють і є команди, які розробляють ці продукти. Це вже можна більш детальніше почитати в продуктах екосистеми. Так от, є дуже крута активність, на яку виділено близько 90 мільйонів токенів Starknet. Якщо ви надаєте ліквідність в ці протоколи і лочите саме цю ліквідність, в майбутньому ви будете претендувати на частинку з пула, от саме виділеного на цю активність. Тому Starknet стимулює дійсно надавати ліквідність в свою екосистему. Звичайно, не фінансова рекомендація, тому що це є дуже великі риски для будь-кого, але відзначаємо, що є така можливість і така функція для звичайних користувачів, надаючи ліквідність, мати якісь певні переваги в екосистемі Starknet. Придивляємося до Starknet, не фінансова рекомендація. Всім па-па, до нових відео.